Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста двадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, звичайно, просто обчислити значення виразу. Я не буду вам записувати, якщо, тоді і так далі. Давайте швиденько просто розберемо цей номер, а ви вже запишете так, як ви записували у школі, щось я за номером почала. Тому будете підлаштовувати, як кажуть. Ну що, перше. одна двадцять сьома х куб дорівнює. І дивіться, якщо х дорівнює, тобто нам кожен раз треба підставляти нове значення. Тобто для кожного х нам треба окремий приклад розв'язати. Ну що ж, поїхали. Тому буде одна двадцять сьома помножити. І замість х спочатку підставляємо нуль. нуль у кубі. Ну, ви знаєте, що нуль у кубі все одно буде нуль. І якщо будь-яке число помножити на нуль, все одно буде нуль. Ну, просто геніальне для нас число, правда? Воно завжди. Одиниця і нуль. <laughs> Так, поїхали. одна двадцять сьома х куб дорівнює, і тепер підставляємо мінус один. Тобто одна двадцять сьома помножити на мінус один замість х у кубі. В чому тут подвох? В знаці. Якщо у нас непарний степінь, то у нас буде просто мінус. Так, пам'ятаєте? Тому мінус один помножити на мінус один буде один, а один помножити на мінус один буде мінус один. Да, запутала, да? Мінус помножити на мінус помножити на мінус. Оці два мінуси перетворює на плюс, так? Але плюс на мінус все одно буде мінус, так? Згадали. Я надію, що згадали. <laughs> Шостий клас, да здравствуй, да? Все нормально. Отже, у нас все одно буде одиниця, і одна двадцять сьома помножити на мінус один, це буде мінус одна двадцять сьома. Все геніально просто. Так, наступна одиниця. Ну, це так все просто, так? На х куб дорівнює одна двадцять сьома помножити замість х одиниця і до куба, так? Ну тут у будь-якому степені все одно буде одиниця, тому одна двадцять сьома ніяк не міняється. Так, а ось мінус три і три, отут уже цікавіше. одна двадцять сьома помножити і підставляємо мінус три до куба. Так, запишу красиво, все ж таки спочатку записувала ж х куб дорівнює. Ну, а тепер підставила замість х мінус три. Що у нас буде? три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Який же знак? А ну, вгадайте.
Звичайно, мінус. Чому? Тому що степінь непарний. Тобто мінус двадцять сім буде. А ми знаємо, що при множенні ми можемо робити що? Правильно, скоротити. Причому на двадцять сім це буде одиниця. Тобто у нас виходить одиниця помножити на мінус одиниця, буде просто мінус один. Так. І останнє, ви вже зрозуміли, чому воно буде дорівнювати, я думаю, все так само робимо. Але просто буде не мінус три, а три помножити на три у кубі. Дорівнює одна двадцять сьома помножити на двадцять сім. Без мінуса, без нічого, тому що у нас просто три. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Дорівнює, все скоротиться красиво. Це буде просто одиниця. Одні одинички майже. <laughs> Все супер. З першим справились, переходимо до другого. Так. Друге. У нас А плюс А квадрат і плюс А куб. Красиво, правда? Можемо винести щось за дужки, але не треба. <laughs> Я вам чесно скажу. І знову ж підставляємо спочатку один, так? І що це у нас буде? Замість А один плюс, замість А один, тільки вже до квадрата, і плюс один і до куба. Все геніально просто. один плюс один плюс один це буде три. Тому що одиниця в будь-якому степені буде дорівнювати один. Далі мінус один. Отут уже подвох. Тут треба бути обережним. Все так само. Так, чому? Тому що тут знак. Саме головне знак. Тобто у нас саме перше мінус один плюс мінус один до квадрата. Все так само, тільки мінус один підставляємо. І плюс мінус один до куба. Дорівнює. І запишемо. У нас буде мінус один, далі плюс. У парному степені буде додатній, а в непарному буде від'ємний. Що в нас вийде? один мінус один і один самознищується, так? Бо що? Додавання чисел з різними знаками, але однаковим за значенням. Тому залишається просто мінус один. Є. І третє мінус два. Тут цікавіше трохи. А квадрат плюс А куб. Дорівнює. Значить, мінус два. Так, якщо на фоні ви чуєте кішечку, це у мене бонечка. І вона, як кажуть, требує внимання. <laughs> Зараз трошки поглажу. Справилися. Так. Далі. Плюс замість А мінус два тільки до квадрата. І плюс мінус два і до куба. Дорівнює. Поїхали. Мінус два без зміни. А ось тут парний степінь буде додатнє число, тобто два на два помножити, це буде чотири, тобто плюс чотири. А ось непарний степінь це буде від'ємне число. два на два – чотири, чотири на два – вісім.
Я думаю, вас не смущає, що я кажу на два, а не слово помножити. Я думаю, між собою ви так само кажете. Дорівнює. <laughs> Ну, це лірика. Значить, поїхали. Мінус два плюс чотири. Тобто чотири мінус два буде два. І два мінус вісім це буде мінус шість. Мінус шість, тому що мінус вісім більше. Від'ємне число. Все, справились, тепер переходимо до третього. Третього. Так, у нас п'ятнадцять ікс, ого, у дужках і до четвертого степеня. Так, дорівнює. Так, тут у нас дорівнює, тому підставляємо спочатку одна третя. Що це означає? Тобто нам треба п'ятнадцять помножити замість х на одну третю, а вже потім піднести до четвертого степеня. Це принципово. Спочатку в дужках, потім за дужками, я кажу. п'ятнадцять і три у нас прекрасно скорочується на три. Це буде один, і п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Тобто, по суті, нам треба розв'язати п'ять у четвертому степені. Тобто п'ять помножити на п'ять, помножити на п'ять і помножити на п'ять чотири рази. Дорівнює. Поїхали. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять це буде сто двадцять п'ять, і сто двадцять п'ять на п'ять, угадайте, це буде шістсот двадцять п'ять. Хоча я шуткую, що вгадайте, порахуйте. Це буде шістсот двадцять п'ять. Я думаю, це ви і усно можете зробити. Так, поїхали. І треба підставити мінус одна п'ята. Да? Без проблем. Так, п'ятнадцять ікс до четвертого степеня дорівнює. І все акуратно п'ятнадцять помножити і замість х мінус одна п'ята. Мінус одна п'ята. До четвертого степеня. Ах, від'ємне число, воно нам не страшно. Знову ж таки, п'ятнадцять і п'ять скорочується на п'ять, тобто ділиться. Так, це у нас буде три і один, тобто мінус три треба піднести до четвертого степеня. Ну що, запитую, розпис, розпитую, розписувати, що треба чотири рази мінус три помножити саму на себе. Розписувати, знаю. <laughs> Хоча, я думаю, більшість сказала ні. Чомусь я впевнена. Так, поїхали. Значить, множимо. По-перше, у нас чотири мінуси. Отже, якщо чотири мінуси, то у нас буде додатнє число. Дорівнює. Отже, три на три. дев'ять. дев'ять помножити на три – двадцять сім. І двадцять сім помножити на три – це буде вісімдесят один. Є. І залишилось у нас четверте, останнє. У нас а квадрат мінус b квадрат. Так, ну добре, дорівнює. І треба підставити замість а і замість b. Замість а мінус шість до квадрату мінус, і замість b мінус вісім.
до квадрату. Ну що, рахуємо. шість на шість – тридцять шість. Ми знаємо, що парний степінь це завжди буде додатнє число, це вне конкуренції. Отже, це буде тридцять шість мінус вісім на вісім – шістдесят чотири. А ось тут буде у нас від'ємне число. Тому чому? Тому що від меншого віднімаємо більше. Дорівнює. І нам треба порахувати. Поставили мінус, але віднімати як будемо? Правильно, шістдесят чотири мінус тридцять шість. І буде це двадцять вісім. Що й треба було розв'язати. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!